Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І у мене знову корисний хліб. На цей раз я буду пекти хліб з зеленого гороху. Тут у мене один стакан гороху намочений на ніч. Я додаю 5 грам солі сюди і буду додавати 10 грам топленого масла. Або ж беру ось таких 2 чайних ложки, якщо у вас немає вагів. Можете додавати звичайне вершкове масло, але це набагато корисніше. І тепер буду додавати, звичайно, розпушувач сюди. Розпушувач у мене 8 грам, я буду сюди його висипати. Далі додаватиму 5 грам сушеного часнику. Він дуже гарно сюди смакує. І буду брати набір спецій без солі. Ось такий набір. І я буду брати 2 чайних ложки. Воно перебиватиме такий явний запах бобів. І додаю 100 грам води, звичайної, фільтрованої, не кип'яченої. І буду додавати 2 яйця. І зараз будемо все занурюючим блендером збивати. Цей хліб робиться дуже швидко. І у мене вже духовка нагріта до 180 градусів. Зараз я все переб'ю і буду ставити його випікати. Такий хліб випікається на невеликій температурі, тобто я ставлю на 180 градусів і орієнтовно 1 година він випікається. Ось так я перебила повністю горох. У мене вже однорідна маса, дивіться, ось якої консистенції, вже немає шматочків, ось така вона дуже гарного такого фісташкового кольору. І я думаю, хліб буде дуже цікавого кольору. Я тепер беру силіконову форму, її буду промащувати олією. І зараз швиденько щіточкою пройдуся по всій формі і буду викладати сюди уже горох. Ви знаєте, наскільки горох корисний. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось так я викладаю всю масу, зараз розрівняю і буду ставити випікати. Зверху цей хліб можна притрусити будь-яким насінням, насінням льону, насінням соняшника. Я притрушу насінням гарбуза. Зараз спочатку я його розправлю і притрушу. Дуже цікавий цей хліб, потім як його нарізати шматочками і підсмажити на сухій сковороді, зробити такі як тости. Він виходить дуже з такою хрусткою, гарною скориночкою. Ось так я постукала ще пару раз, щоб воно було рівномірно, рівненьке по всьому. І зараз притрушу насінням і буду відправляти в духовку 180 градусів, орієнтовно 60 хвилин. Можна випікати прямо в силіконовій формі, але я ставлю силіконову форму всередині металевої, і тоді в неї не розпираються боки. Ну, при такому хлібі не страшно, він не дуже підходить і не дуже буде розпирати, а при пшеничному, заквасочному або дріжджовому, то виходить не дуже такої правильної форми. Ось так, зустрічаємося через годину. Ви подивіться, яка краса в мене вийшла. Ну, <laughs> дуже схожий на фісташковий кекс. Зараз я його викладу і поставлю, щоб він остиг. А потім вже будемо нарізати і покажу, який він всередині. Чекаємо, поки він буде вже холодний. Ось він уже остиг, я зараз розріжу і покажу вам. Дивіться, який він гарний всередині, який він там такі пори, він дуже схожий на звичайний хліб, не дивлячись, що це гороховий, але набагато корисніший. Пишіть в коментарях, як вам.